Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. Сьогодні вирішив знову поплисти в пошуках судака. Взяв з собою дві палки. Одну взяв під такі більш-менш е, ультралайтово-лайтові снасті, там до трьох дюймів. А інша, інший комплект з потужним шнуром одиничкою, великі приманки чотири і три, чотири з половиною дюйми. Взяв два комплекти Arion вісімсот шістдесят два і Z до десяти грам. Caldia дві тисячі п'ятсот піде на Z з нуль п'ятим шнуром і Sustain чотири тисячі з шнуром одиничкою піде на Аріона. І таким чином будемо сьогодні плавати, пробувати щось зловити. Ну а зараз ми розкладаємо снасті, розкладаємо човен і стартуємо, стартуємо рибачити. Ну все, друзі, я на воді, два комплекти зібрав. Перший, як я вже говорив, задік з калдією. Поставив п'ять грамів мунчик три дюйма. Другий комплект, це у мене Оріон з сустейном, поставив вісім грам, поролонка чотирьохдюймова. От хочу сьогодні попробувати половити на поролонку, вдасться чи ні, буде видно. Ось, і якось так. І зараз буду вже вирушати, рухатись на ті точки, які я, в принципі, собі сьогодні запланував. Let's go. Ребят, а от і риб. Не крупний риб, але риб. Даже не бачу сенсу підсак діставати. З першої постановки не крупний риб і лящова, і лящова слизь на шнурі. О! Обкидав тільки що тут трьохдюймовою кислотною, покльовок не було. Поставив два з половиною дюйма фіолетики мунчика свого і сразу, сразу є рибка. І сразу є рибка. Кайф. І от у нас признак того, що тут стоять лящі. Пройшов по лящам, ребят. Того й тут стоїть судачок. Зараз будемо пробувати ще щось долавлювати.
Ребят, а тут покльовочка. Такий побільше буде, чим той. Блін, підсак треба було розкласти, але вже. Але вже як є. Стоять все-таки мелкі тут. Бачите. Стоять. Доганяв, цей доганяв, цей з другого разу. Цей з другого разу засів. О, це такий вже прикольненький. Не зовсім мелкий, але й невеликий. Працює імунчик фіолеті. Кидав знову кислоту, ноль реакції. Поміняв лише на імунчика сразу, сразу рибка. Кайф. Рибка сьогодні доволі активна, знайшов ракушку. Знайшов ракушку, на якій дуже давно вже колись ловив. І, в принципі, є покльовки, є риба. Це от головне знайти ракушку і попасти в цвіт. І попасти в цвіт. І все, і будете ловити. Бомба. Зараз ми цього будемо знімати з гачка і відпускати. Ну що, мелочь, давай. Пошел домой. А я продовжую. А я продовжую. Якась кількість судачків тут стоїть, і зараз я постараюсь ще одного зловити. Особо далеко тут зараз кидати не треба. Тут такі бугорки, приямок з ракушкою. А от він і заїдав, походу, якщо це риба. Ага, це не риба. <laughs> Каже, а от він і заїдав, а це оказався куст. Ну нічого, таке теж буває. В чому прикол цієї точки? Я кидаю на міляку, потім стаскую в такий, в канавку і, і витягую з неї. І якраз от в цій канавці вони сидять. І вона вся така тверда, тобто стукає. О. Опа.
Ще один. Ще один сів. Ну, всі стандартні. Всі невеликі. Всі стандартні. Великих немає. О, і відчепився. Ну, взагалі найс. Замітьте, фіолетовий колір. Така доволі агресивна проводка. Один подривчик або два подривчика. З протяжечкою. Ребят, а тут щось. А тут щось приятне. На ратліна. Вау! Аж лодку розвертає. Ну це. Це я, походу, щось вбагрив. Це я, походу, щось вбагрив. А, судачок. Вбагрений на ратліна. Такий самий невеликий, але. Але попався, блін, таким образом. Ну, стартанув так дерзко, я думав, вже щось приятне. Я думав, вже щось приятне. Ну, і таке буває. <laughs> Стоять, значить, тут в кількості. Це добре. Будемо пробувати їх ловити далі. Так, ну що ж, треба робити висновки по першій точці, бо я вже планую з нею потихеньку рухати. Е- кислота в отказі в полнейшому, фіолет вообще топчик. Даже чотири дюйма я мав дві покльовки. Но головне фіолетовий і синій, отакі темні-темні цвіта. Можливо, щось типу вотермелона би теж працювало. Лох навіть не пробував. Е, в основному рибу мені, всю рибу мені приніс Імун два з половиною дюйма на шести грамах в тому ж фіолеті. Ось така локальна точка недалеко від берега, з ракушкою, і от з таким перепадіком мелко-мелко-мелко, глибоко і різкий перепадік. От в цій боровці, в цьому перепадіку я знайшов, в принципі, рибу. Буду зараз піднімати якорь і плисти на наступну точку, на наступну точку провіряти. Провіряти. Let's go.
Так, ну що скажу, ребят, дві точки, поки що глухо. Тільки що бачив е, щось дуже-дуже похоже на жереха, але я не впевнений. Чи то жерех поверху ганяв мальок, можливо, то і сом. Але я вже не від одної людини чую, що появився жерех зараз на бугу тут. І треба якось пробувати його ловити. Ну, а зараз вирушаємо на наступну точку, а що робити, як тут не клює. Let's go. Так, приплив я на точку. Зараз буду шукати камушки і, і let's go пробувати судачка ловити. Став я по вітру, щоб було відносно комфортно проводку робити. Поставив десять грамів, бо шнур тут одиничка. Десяткою буде простіше знайти те, що мені потрібно. Знайти, де воно. А потім вже буду працювати більш меншими, більш легкими вагами. Ребята, от і покльовка, походу окунь. Не, мелкий судачок. Ха. Нова точечка з ракушки. Все та же приманочка. Все той же імунчик в фіолеті. Все той же імунчик в фіолеті. О, мелочь, але все рівно. Приємно. Блін, давай, давай, давай. О. Який красопета. Давай, брат. Трошки я близько став до ракушки, блін. Вона, оказується, прямо в мене під лодкою, але тим не менее. Покльовочку заробив. Да, прям під лодкою стукає. Трошки легшу вагу поставити треба.
Стою так проти вітру, блін. Незручно. Коротше, вертаюсь я, друзі, на точки. На точки, на яких в мене були покльовки, бо ось оце остання, перша і остання була покльовка і риба на дальній точці, на якій я тільки що був. Вертаюсь на ті, де днем в мене трошки клювало, ну, на першу точку. Вертаюсь потихеньку і буду, і буду пробувати там впиратися. Погода помінялася, стало пасмурно, може він там стане ще більш активний або прийде, прийде якийсь крупніший. Let's go. Ребят, а от і вернувся на точку і клюнуло щось, бляха-муха, достойне. І клюнуло щось достойне, а в мене, в мене вудка. Тут підсак не розложений. Жесть. Опа. Ну тут такий, типа, до кіла десь. Може менше, але все одно не хочеться. О, так тут нормальний судак. Тут нормальний судак, ребят. Опа. Чиназис. На базу. Тут нормальний судачела.
Опа. Ой, а як, а як жадно схватив, та ви що. Просто шикардос, ребят. Дивіться, який кайфець. Оце це зачетний судачок. Бачите, я все-таки його вальнув. А на що? На мого заллера. Заллер десь там аж, аж там. Кайф. Просто ракета. Так, братан, ну ну-ка давай так, щоб тебе не, не унічтожити. Акуратно, акуратно відчепити, а тут в тебе проблемка. Получилось акуратненько достати. Отака от приманочка, заллер, кайф. Так, ребят, ну що ж, зараз я. А от і красавець судак. А от і красавець судак. Отакий от красивий малий. Просто ракета. Кайф. Клюнув на заллера. Клюнув на заллера. два і вісім віолетику. Кайф. Та що точка, та точка, верніше, що видала мені рибу з самого початку, зараз теж видає такого красавця. Зараз буду його відпускати. Ну що, ребят, зараз будемо його відпускати. Давай, малий, давай ще одного такого, а то ще й більше. Так, ну що, let's go, let's go ще раз. Туда же. На ту же точечку.
Ще одна покльовка. Ще одна покльовка, але це вже мельче. До такого навіть підсак не буду брати, звалиться, то звалиться. Але з такою чотенькою покльовкою кайф. Судак! Мелоч, бачите, ловиться. Одного нормального взяв. Сразу сходу. Ну, а це класика, по суті. Нормальний судак в основному клює першим. В основному клює першим. Ребята, це покльовка і щось тяжеле. Сразу таке сопротивлення було, як жесть. Ага, він підбагрився. Я поняв. Я поняв. Але ось така подача була, блін, я аж офігел. Таке лиш бамц. У нас щось на Бугу часто таке трапляється, що він з покльовки жорсткої валить і потім виявляється, що він багрений. Ну нічого. Рибка все равно приятно. Давай. Фіолетовий залер. Короче, фіолетик сьогодні. Фіолетик сьогодні валить. Ну ось, друзі, я вже вибрався на берег, вже збираю лодку. Така видалась сьогодні рибалка. Важка, реально важка. Але от перша точка, вона, <laughs> в принципі, зробила сьогодні весь результат.
Проплавав багато, повернувся на неї ж і зловив більш-менш непогану рибу. Якось так. По приманкам фіолетовий колір, Zaller два і вісім і Immun два з половиною. Бачите, сьогодні дрібна приманка працювала. Великі сьогодні не працювали від слова зовсім, не було покльовок. Ну і на такій ноті будемо завершувати це відео. Ви були на каналі Рибалка від Влада, в кадрі Владислав Патлавський. До зустрічі!